Є з нами Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист та політичний оглядач. Пане Віталію, добрий вечір.
Вітаю.
Отже, ваші ставки, чи буде ця мирна угода, і якщо буде, чи буде вона справді дуже погано, як каже Давід Арахамія, до кінця цього року?
Погана або дуже погана, або її не буде, цитуючи Арахамію.
Об'єктивних передумов для будь-якої мирної угоди на даний момент ми не бачимо. Тому я, чесно кажучи, не дуже розумію, про що ми говоримо. Я вам так скажу, от ви знову використовуєте термін перемир'я. Тому що всім нам хочеться думати, що це таке перемир'я, це припинення вогню. А росіяни, як ви знаєте, говорять про те, що їм потрібний зафіксований мир. І припинення вогню може відбутися тільки в ситуації, якщо всі пункти мирної угоди будуть узгоджені. А ніяких ознак того, що всі ці пункти мирної угоди будуть узгоджені, немає. І я про це, до речі, кажу, коли ми кожного разу обговорюємо цю тему. Є два підходи. Підход Трампа, який ви прекрасно знаєте, про те, що потрібно припинити вогонь і домовлятися про мир. І він відмовився від цього підходу після Анкоріджу. І підхід Путіна, що потрібно проводити мирні перемовини під час війни. А припинення вогню має стати кульмінацією цих мирних перемовин. Тобто мова йде про елементарне затягування часу. Я не знаю, чому Трамп погодився з цією ідеєю Путіна, можливо, сподіваючись, що він примусить його швидко підписати такий великий мирний договір. Але у російського президента зараз є всі можливості для того, щоб затягувати процес до дві тисячі двадцять дев'ятого року, чим він благополучно і займається. Тому що, розумієте, кожний пункт цієї мирної угоди може обговорюватися місяцями. Ну от зараз зустрінуться українські і американські експерти, потім зустрінуться росіяни з Дмитрієвим. Що може вирішити Дмитрієв? Він може вислухати Віткоффа і Кушнера. Вони йому передадуть свої міркування, він, він їм повідомить про свої міркування, вони роз'їдуться. Потім Віткофф і Кушнер знову зустрінуться з українськими представниками. Ще щось узгодять. Потім почнуться різдвяні свята, можливо, це взагалі буде після різдвяних свят. Ну і так ми прийдемо в літній період абсолютно новий, тому що не буде можливості у росіян шантажувати нас інфраструктурними ударами, так як взимку. І будуть продовжуватися перемовини. Ну і разом із цим буде продовжуватися війна. Тому, я думаю, <clears throat> питання треба ставити інакше.
В який момент відбудеться кульмінація конфлікту? Кульмінація конфлікту можлива в двох випадках. Випадок перший. Остаточна деградація російської економіки і армії, коли у росіян не буде ніяких шансів продовжувати війну, тому що у них на неї не буде грошей і людей. Тоді не буде потрібно ніяке посередництво Трампа, тоді президент Російської Федерації зв'яжеться по своїх каналах з президентом України і домовиться про припинення вогню. Американці для цього абсолютно не потрібні. Або інший варіант. Російські зусилля по наступу на Україну, по дестабілізації українського суспільства, по знищенню української інфраструктури призведуть до зникнення української держави з політичної мапи світу, і ця територія буде зайнята російськими військами і стане частиною Росії, як це було сто років тому. На цьому історія української державності, очевидно, завершиться і почнеться історія великої російської державності, територіальна від Ужгороду, поки що до Владивостоку, а там і до Ашхабаду. Ніяких інших варіантів розвитку подій не існує. Всі інші варіанти вигадані. Але, враховуючи те, що поки що росіяни знаходяться не під Львовом, а під Покровськом, а Україна продовжує виживати, незважаючи на інфраструктурні атаки росіян, такий статус-кво може зберігатися всі двадцяті роки двадцять першого сторіччя і, можливо, перейти в тридцяте. В принципі, треба усвідомити, <clears throat> що які б не були результати домовленості між американцями і росіянами, американцями і українцями, ми живемо абсолютно особливий історичний період, коли періоди довгих військових дій в неблагополучних регіонах, а ми знаходимося в неблагополучному регіоні, Європа – неблагополучний регіон, будуть призупинятися короткими періодами миру, які будуть просто підготовкою до нових війн. Так пройде двадцять перше сторіччя, принаймні його перша половина. В Європі, на Близькому Сході. Ознакою другої половини двадцятого сторіччя і перших десяти-п'ятнадцяти років двадцять першого було те, що вдавалося жити в період довгого миру з короткими війнами. Цей період минув. Це неприємно. Людям, які є сучасниками такого періоду, не дуже приємно про це думати. Вони весь час думають, що вони якось зможуть це пережити, що все буде як раніше, що вони не зможуть не брати в цьому участь, що вони знайдуть собі можливість десь сховатися, врятуватися. Шанси невеликі, чесно кажучи. І саме в цьому напрямку треба думати.
Пане Віталію, от ви згадали, власне, про те, що російські війська зараз далеко не біля Львова, а далі продовжують захоплювати Покровськ. І Навіть вже ми з Вусцирського чуємо, що вже в Покровську є контратаки. Там росіяни цього не визнають, але те, що в Куп'янську Збройні сили України вдало контратакують та звільняють українську територію, визнають уже і російські воєнкори. Мені тут згадується одразу, знаєте, перший рік великого вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави, коли вже в тому самому Куп'янську відбувалися схожі події. Як ви гадаєте, якщо вдасться Збройним силам України розвинути свої такі поки що, ну ми мусимо так це назвати, це поки що певні локальні успіхи, далеко не на всій лінії фронту, то, можливо, це стане серйозним аргументом для Російської Федерації для того, аби, для того, аби призупинитися, за Путіна точно призупинитися. Тому що, ну, ми ж розуміємо, що побутує все ж таки думка, що наприкінці першого року повномасштабного вторгнення Російської Федерації от цей мирний діалог, можливо, міг би бути значно ефективнішим, ну, але тоді у всіх були інші плани.
Я думаю, що не було б ніякого мирного діалогу. В перший рік війни це чергова ілюзія. І я думаю, що не буде ніякого мирного діалогу, якщо українським військам вдасться контратакувати на, на російських позиціях. Я весь час пояснюю, навіть якщо українським військам вдалося б теоретично вийти на лінію державного кордону України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це зовсім не означало б завершення війни. А це означало переміщення лінії фронту на державний контроль, кордон Російської Федерації України із продовженням атак росіян по інфраструктурних об'єктах України і перетворенням самої України на територію, непридатну для життя. Абсолютно немає значення в цій ситуації, як виглядає лінія фронту, якщо ми е, розуміємо бажання росіян перетворити всю територію України на, на нежиттєздатну. Тому єдиною реальною умовою, яка примусить президента Росії в історичній перспективі відмовитися від продовження війни з Україною, є вичерпання фінансових і демографічних ресурсів Російської Федерації, створення загроз для існування самого чекістського режиму. Якщо такого вичерпання не буде і таких загроз не буде, війна буде продовжуватися стільки років, скільки це буде потрібно президенту Російської Федерації, тим більше він у цій війні, у головній її ідеї, так мовити, повернення історичних російських земель під контроль Москви повністю підтримується переважною більшістю росіян. Я не сумніваюся, що росіяни хотіли б, щоб війна закінчилася. І ми це бачимо по соціології, що вони не хочуть, щоб вона весь час, так мовити, їхнє життя затьмарювала і створювала певні ризики для їхнього подальшого існування, але ідею цієї війни вони прекрасно розуміють.
Ви правду сказали, пане Віталію, що людям, які, напевно, і слухають цей наш ефір, зрозуміло, що не зовсім приємно чути, коли кажуть їм, що війна буде тривати довго, що, можливо, це все наше життя, і ми так от будемо жити з тим, що відбувається. Але ще гірше звучить сценарій про те, що Україна може зникнути, і, в принципі, з цим ще, ще страшніше. Але тут зрозуміло, що в такому разі, якщо ми будемо цю війну продовжувати, поки можемо, а це, очевидно, логічний сценарій, то ми і самі не справимося без допомоги наших партнерів. І сьогодні активно знов говорять про ці заморожені російські активи. Туск сказав про те, що вони вже нібито дійшли якоїсь згоди, що зможуть ці гроші використати на потреби України, але є певні європейські країни, які бояться загроз з боку Росії, які пізніше можуть у них виникнути. Як тут, ви гадаєте, ну, вдасться це рішення їм прийняти? Тому що воно насправді вже таке доволі потрібне давно, тобто ми на нього чекаємо, але от зараз станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, немає в Європі ще згоди стосовно цього.
Я е, продовжую наполягати на тому, що Україна може вижити у цій війні тільки як частина Заходу. <clears throat> Україна взагалі може вижити тільки як частина Заходу. В будь-якому іншому варіанті вона існуватиме як частина Росії. І в найкращому для себе варіанті, якщо Захід не буде їй допомагати, вона буде такою великою Білоруссю, де частина території буде продовжувати існувати як українська держава під керуванням маріонеткового диктатора, завдачею якого буде знищення всього українського. От білоруська держава нібито існує, там є герб, прапор, парламент, президент навіть є самовиголошений. Але там немає нічого білоруського в цій державі взагалі. Ба більше, люди, які є білорусами, переслідуються самі білоруській державі. Там бути білорусом злочин. Навіть опозиційні політики в цій державі, як ми бачили по інтерв'ю щойно визволеного з в'язниці колишнього претендента на посаду президента Віктора Бабаріка, не можуть сказати, хто на кого напав в російсько-українській війні і чий Крим. До такого рівня отруїли свідомість білоруського суспільства за роки російського фактичного панування ідеологічного. От така Україна теж може залишитися в разі російської перемоги. Але <clears throat> на нашу користь грає той факт, що в Європі, принаймні в Центральній Європі, багато хто усвідомлює, що падіння України – це буде крахом Центральної Європи і проблемами для Заходу. І, до речі, я вважаю, що тут є консенсус. Ми можемо що завгодно думати про Віктора Орбана і про його симпатії до Путіна, але він може всі ці симпатії виражати і всі ці стосунки будувати до того часу, поки між Угорщиною і Росією є Україна. А ми ж пам'ятаємо, що було, коли між Угорщиною і Росією не було України. Були війська фельдмаршала Пашкевича, які знищили угорську державу в часи її конфронтації з імперією австрійців. Були війська маршала Жукова і Конєва, які знищили тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року угорську свободу. Росіяни весь час туди приходили і їх вбивали. Це маленький народ, їх менше, ніж українців, їм дуже було важко пручатися такій дикій навалі. Але зараз фактично Україна для Угорщини є щитом. Не буде цього щита, і з угорським суверенітетом можна буде розпрощатися невдовзі. Як, в принципі, з словацьким чи польським чи румунським. Не треба ілюзій.
Весь суверенітет цих країн після падіння України не буде коштувати і одного злотого, одного лея, одного форінта і однієї крони. І всі в цих країнах це прекрасно розуміють, що там буде дуже простий вибір. Або прихід до влади ультраправих політиків, готових просто плазувати перед Москвою, або дестабілізація з можливим воєнним конфліктом. Ну, таке прекрасне життя, яке очікує на поляків, угорців, румунів, чехів, словаків, болгар. Я не думаю, що вони хочуть жити таким життям. Навіть ті політики, які зараз спекулюють на своїх контактах з Москвою, теж, очевидно, не хочуть жити таким життям. Так що я сподіваюся, що вони гроші для того, щоб Україна у двадцяті, а можливо і в тридцяті роки цього сторіччя продовжувала опір російської агресії і виснажувала Росію, знайдуть, тому що це в їхніх інтересах. Чим менше росіян буде здатних взяти в руки зброю, бо вони залишаться назавжди в могилах в степах України, чим менше російської військової техніки буде, бо вона буде знищена під час цієї війни, чим більше похоронок в російські квартири прийде, прийде, і чим більше буде у росіян побоювання нової війни, тим краще для європейців. Росіяни, зрештою, від ідеї е, «можемо повторити», мають перейти до свого улюбленого терміну «тільки б не було війни». І тоді в них з'явиться новий диктатор, який скрутить їх в баранячий ріг, ще сильніше, ніж Путін, але гарантує їм мир. Але для цього потрібно, щоб у росіян не було сили воювати далі. І це в наших спільних інтересах. Головний ключ до перемоги – повне демографічне і економічне виснаження Росії. Ця країна має перетворитися на економічну і демографічну чорну діру.
Пане Віталій, ваші слова напередодні, знаєте, виборів в Угорщині треба переводити на угорську мову і туди запускати, адже в Орбана, ну, наскільки відомо, там шанси не такі впевнені на те, щоб знову очолювати цю країну. Цього тижня Путін на колегії Міноборони, Міннападу, давайте будемо чесно називати цю структуру, де Путін виступав, дуже різко наїхав на європейців, ну, вже там використав цю термінологію Медведєва, подсвінки, як Медведєв раніше часто називав. Плюс з'явилася інформація, що вже на бойове чергування в Білорусі стає Орешник, і це все відбувається напередодні засідання Ради Є С, на якому мають визначити, і досі не можуть визначити стосовно заморожених російських активів, які можуть бути надані Україні для продовження війни. Налякав Путін європейців?
Ну, по-перше, у Путіна і Медведєва одні спічрайтери. Так що говорити спочатку, що говорив Медведєв, а потім говорив Путін, не треба думати, що ці люди взагалі щось від себе говорять. Їм пишуть. Причому одні й ті ж люди. Деяких з них я знаю дуже добре, тому уявляю собі, як це все робиться, вся ця технологія написання цих текстів.
Так що для мене немає нічого дивного, що Путін перейшов на так звану медведівську лексику саме у відповідальний момент, намагаючись налякати європейців. Але європейці у своїх позиціях визначилися, вони прекрасно розуміють все, що відбувається. Інша справа – це фінансові ризики. Ви ж бачите, що головною країною, яка побоюється виділення цих активів, є Бельгія.
Бельгія. Угу.
Так. Ну, але це просто тому, що ці гроші є в ній, у неї на території.
Її банк.
Якщо б ці гроші знаходилися б не в Бельгії, а в Голландії, я вас переконую, прем'єр-міністр Бельгії зараз був би рішучим прихильником того, щоб віддати ці гроші Україні. Так буває.
А якби в Англії?
Якби в Англії, то це була взагалі інша історія, бо це не був би Європейський Союз.
Угу.
Але ж ви розумієте, що росіяни ніколи б не розмістили свої гроші в Англії. Вони ж прекрасно розуміють, що Велика Британія – це не та країна, яка буде гратися з їхніми агресивними намірами. Так що вони розмістили їх в такому місці, яке є умовно нейтральним з точки зору великої політики. Ви ж пам'ятаєте, з чого починалася Перша світова війна? З того, що Німеччина порушила нейтралітет Бельгії. А Друга світова війна, Німеччина знову захопила Бельгію. А зараз Росія намагається налякати Бельгію. Так що нічого дивного, Бельгія весь час виявляється специфічній ситуації у світовій політиці. В ній, в її нейтралітеті, в її здатності опиратися є ключ до світової політики більше, ніж в якомусь Сараєво, умовно кажучи, де був перший вистріл Першої світової війни.
Погрози Путіна звучать час від часу. Він постійно згадує про те, що там вони готові, і е, не вони це починали, і, і так далі. А ну, наскільки ймовірно, що от дві тисячі двадцять шостий, ви вже казали про те, що може війна розростатися, і це будуть різні періоди, але те, що вони все-таки наважаться піти наступом в якийсь спосіб інший на країни Європи.
Ну, я думаю, що масштабізація конфлікту просто неуникненна, тому що ми ж маємо завжди дивитися на це очима самих росіян. Якщо вони довгий час не можуть здобути перемогу, і Україна продовжує пручатися, і у них вичерпуються ресурси, а все чому це відбувається? Тому що європейці продовжують допомагати Україні, то треба залякати європейців так, щоб вони припинили, щоб якнайшвидше закінчилася війна падінням України. Ми ж маємо розуміти, Путін бажає завершити війну не менше, ніж Трамп. Просто своєю перемогою, своїм успіхом. Путіну потрібна така війна, яка поставить крапку на українській державності. І ця війна має закінчитися якнайшвидше. Взагалі вона мала закінчитися, якщо згадати перші наміри Путіна ще у березні дві тисячі двадцять другого року. А зараз ми з вами знаходимося у грудні дві тисячі двадцять п'ятого і немає ніяких об'єктивних підстав навіть думати, що ми заходимо в тунель, в кінці якого є світло. Звичайно, це Путіну не подобається не менше, ніж мені, просто ми з вами обидва хочемо різних результатів цих війн. Я хочу падіння Росії, він хоче падіння України, але ми обидва хочемо, щоб це відбулося якнайшвидше. І тому кожний, хто від кого це залежить, буде докладати зусиль різних, щоб це відбулося якнайшвидше, його успіх.
Путін може вважати, що масштабізація війни, залякування європейців, гібридні удари по Європі можуть стати непоганими ліками для їхньої пихатості і примусити їх припинити утримувати під своїм впливом територію, яка є історичною територією Росії і має такою знову стати. От і все.
Пане Віталію, а отут я хочу доповнити до того питання, що Наталя задавала. От, ну, ми справді, та, ми справді жили раніше до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, можливо, навіть іще до чотирнадцятого року. Ми з таким жахом дивилися, що відбувається на Близькому Сході. Ну, по суті, ми розуміємо, що те, що відбувається зараз в Україні, вже, ну, ну справді пере, переважило те, що відбувалося і, ну, зараз в меншій степені відбувається в Ізраїлі, тому що такої кількості ракет, е, таких варварських ударів, як це роблять росіяни тими самими шахедами по мостам, по Одесі, яка ще досі не оговталася від попереднього удару. Тобто Україна вже стала, е, по суті, значно гарячішою, ніж Близький Схід. Е, Перспектива Європи стати такою ж гарячою точкою, як Близький Схід, на ваш погляд, наскільки вона ймовірна?
Я навіть пам'ятаю часи, коли мої бабусі були в жасі, коли я летів до Тель-Авіву. Тому що вони вважали, що там війна, теракти, нестабільність. І зараз е, жінки такого ж віку, в якому були тоді мої бабусі, знаходяться в е, укриттях в Києві, Львові чи в Одесі, без світла і без води, розумієте? Це нова епоха, звичайно. І, до речі, я вам хочу сказати про Близький Схід. Близький Схід же непогано справлявся з цією ситуацією. Саме тому під час всіх цих періодів війн і миру можна було спокійно сідати в літак, летіти до Тель-Авіву і відпочивати на Тель-Авівській набережній на пляжі чи в Ейлаті. Але тепер це теж дещо інша ситуація, тому що ізраїльські експерти самі не розуміють, а що оцей період довгий мир чи корот, і короткі війни, він ще продовжується, чи насправді Близький Схід в періоді короткого миру і довгих війн. От зараз що ми бачимо? Там короткий мир. І якщо ми тут доб'ємося якогось результату, це що буде? Короткий мир? Ну це ж важливо зрозуміти. І я все ж таки вважаю, що це і є відповідь на питання нинішнього історичного моменту. От Наталя говорила про те, що людям страшно чути, що вони будуть жити весь час у війні. Не, не у війні і у кількох війнах. Будуть різні війни. Вони зможуть пережити під час свого життя, ось ті люди, яким там по двадцять-двадцять п'ять років, три-чотири війни. В тому та і особливість історичного моменту. Однієї війни не буде. Жодна держава не може воювати там сорок років. А от кілька війн поспіль, так, це може бути їхнім життям. Причому в різних, в різних місцях. Не, не обов'язково, що ця точка буде саме тут.
Ви бачили цю трагедію, що ця наймолодша жертва терористичного акту в, на пляжі в Сіднеї, де вбили людей, що святкували першу ніч Хануки, вона була з сім'ї, яка емігрувала до Австралії з Одеси. З одного боку, так, дитина в Одесі, ви собі уявляєте, як живуть діти в Одесі сьогодні. Або діти в Запоріжжі десь в підземних школах. А з іншого боку, дитину вбили на, на пляжі в мирній, немов би, Австралії. Ніхто не міг очікувати на таку розв'язку. От вам відповідь про те, що сьогодні відбувається у світі.
Ну, не хочеться нікого лякати далі, тому що ми і так вже живемо з цією всією інформацією, але все ж таки, якщо прогнозувати наступний дві тисячі двадцять шостий рік, на вашу думку, він, він буде складніший для українців, тому що тут важливо розуміти для нас, до чого нам готуватися, бо знову ж таки, як багато хто в цей період згадує а, ці слова Франка, який писав в книжці, що там ті, хто вірили, що закінчиться війна до Різдва, ті померли першими. Так? І, і ми вже давно не віримо в це там Різдво, в сенсі того, що щось станеться і, і завершиться війна. Але все ж е, треба якось свої сили, знаєте, розраховувати. От що ви думаєте про наступний рік?
Ну, я в дві тисячі двадцять другому році сказав, мені здається, що це конфлікт так званий сирійського типу. Тобто він може продовжуватися в гарячій фазі приблизно сім-вісім років, ну там, умовно кажучи. Потім зупинитися у зв'язку з вичерпанням сил сторін, без всякої мирної угоди, без цього чого. А потім через певний час, там через три-чотири роки такого вичерпання сил, буде кульмінація якоїсь сторони. Ну от приблизно так це і буде розвиватися. Поки що пройшло, пройшло тільки майже чотири роки. Так що ще три-чотири роки можна існувати в такому стані, в якому ми знаходимося сьогодні. І дійсно двадцять шостий рік з цієї точки зору буде гіршим за двадцять п'ятий. Але фактори ж різні, розумієте? Є фактор Трампа, який просто не хоче, щоб так було. І який буде тиснути на Україну, так, але і на Росію буде тиснути. Ви ж не забувайте, що ці санкції проти росіян діють. Діють санкції, вони втрачають на нафті, падає ціна на нафту. Україна має можливість знищувати тіньовий флот російський, причому ми бачимо, що американці зацікавлені в тому, щоб вибити Росію з ринку, незважаючи на всю любов Трампа до Путіна. Знаєте, любов любов'ю, а грошики, вони люблять рахунок, і вони різні, так мовити, у них. Так що в цьому плані я абсолютно допускаю, що тиск Трампа може призвести до неочікуваних результатів. Так буває в історії.
Пане Віталій, про трампівську адміністрацію. Сьюзі Вайлз в одному зі своїх інтерв'ю, це очільниця адміністрації, не знаю, як, як, наскільки там е, схожа градація до е, колишнього вже українського офісу президента, ну, ми розуміємо, про, про кого я зараз говорю, але кажуть, що власне ця пані дуже впливова, в одному зі своїх інтерв'ю сказала, е, що Путін не хоче зупинятися, і Путін хоче цілої України. Про що цей меседж? Тому що ну, ми ж раніше завжди чули від, з боку адміністрації Трампа, там, від того самого Джей Ді Венса, в меншій степені від Рубіо, від переговірників, які не є членами адміністрації Трампа, Кушнера чи Уіткофа, або прямі тези, або такі доволі прозорі натяки, що насправді треба змусити Україну піти на поступки, бо Росія вже на все готова, а от Україна ще впирається. І тут така заява.
Але ж Трамп, але ж Трамп сам казав, що Путін хоче всю Україну. Ми це від самого Трампа чули. Чому нам потрібно посилатися на пані очільницю його офісу, коли він сам про це говорив? Просто він вважає, що Путін може хотіти всю Україну, а він, Трамп, йому не дасть всю Україну. А дасть шматочок. Знаєте, ставлення до Путіна як до такої вередливої дитини. Він хоче з'їсти весь торт, але в нього потім буде боли, боліти животик. Ну так, щоб не болів животик, дамо тобі просто шматок торту у вигляді Донбаса і Криму, і ще чогось. І ти і, іди їж тортик і не мороч нам голову. А Путін взагалі не сприймає себе так. Але ж ви розумієте, що він не може весь цей торт проковтнути. Він весь час е- виявляється просто нездатним. І це теж до певної міри може розвинути ситуацію на нашу користь і на користь президента США.
Пане Віталій, на завершення нашої розмови, ну, ви постійно це лейтмотивом, коли ми, коли ми задаємо вам, перепрошую, ну це так зараз всюди, всі говорять про мирні перемовини, хоча десь підсвідомо ми розуміємо, що якихось там конкретних підстав, крім заяв в світовій пресі, немає. І ви лейтмотивом на ці запитання кажете, що поки у Путіна є сили, поки у Путіна є можливості, поки у Путіна є військові, є резерви для поповнення тих військових, які втрачаються на полях бою в Україні, поки все це є у Путіна, говорити про якісь реальні перемир'я дуже складно. Якщо аналізувати ситуацію зараз у теперішній Російській Федерації, які ви бачите тенденції? В, в них великий запас міцності чи ні?
Не впевнений. Не впевнений. Я думаю, що вони перебільшують свій запас міцності. І перший, хто перебільшує цей запас міцності, це сам Путін. Але наскільки цього запасу вистачить, це питання. І все ж таки я хотів би, щоб ми дотримувалися однієї важливої формули. Мир завжди починається з припинення вогню. Мир не починається з довгих перемовин про умови співіснування. Якщо люди хоч бажають миру, вони припиняють вогонь, припиняють вбивати. І тут абсолютно правий президент Трамп. Треба віддати йому належне. До того моменту Путін, поки Путін не готовий припинити вогонь і готовий вбивати українців, про мир говорити не варто.